Всім привіт, вітаю з дощового Києва. Понеділок. Так, ніби зранку було й непогано, але знову розпочався дощ. Та й вночі, чесно кажучи, йшов дощ. От бачите, абрикоска так хоче вже квітнуть, так хоче вона вже на повну силу <laughs> розкрити свої квіточки, але не виходить. Холодно, холодно, але нічого. Життя перемагає і вона буде квітнути. Також от там вдалині у нас прапор України з'явився на новому будинку. І так, знаєте, приємно кожного ранку вставати, дивитися в вікно і бачити цей прапор. І дякувати всім нашим захисникам за цей день, за відносно мирне небо над Україною. Ми обов'язково переможемо, і цей прапор буде завжди майоріти над моєю рідною країною. А ще мене радують мої фіалочки. От такі в мене красуні розквітли. Ця ще от тільки-тільки починає. Ця от така фіалочка простенька. От таке віконце з фіалками. І тут розквітла наречена. От така біла наречена, біла фіалка. Так що всім бажаю гарного, тихого, мирного, спокійного дня. І нехай у всіх все буде добре. До наступної зустрічі, дівчата. Пока-пока, до побачення. І, дівчата, обіцяла вам показати, як розцвітне амазонська лілія. От дивіться, яка краса. Ще тільки один розквіт бутон. Тут їх 5. От так гарно. Така квітка велика, схожа на нарцис і дуже-дуже ніжно, приємно пахне.